Ну і представляємо нашого гостя сьогоднішнього в студії Айдер Муждабаєв, заступник гендиректора телеканалу АТР і журналіст. Доброго дня, слава Україні! Дякуємо, що знайшли час. Слава дякую, що запросили. Давно вже не був. Тому так. дуже приємно. Ми дивіться. теж дуже раді, що ви я, прийшли до нас. Є про що поговорити абсолютно і точно в будь-якому випадку. Зараз така увага сконцентрована зараз до Грузії. Там відбулися парламентські вибори. І ті результати, за якими ми стежимо практично, ну, напевне, щогодини, дуже невтішні насправді. От зараз СВК оприлюднило ті результати, ну, знову ж таки, офіційні. І грузинська мрія, партія правляча в Грузії, вона перемагає фактично всі опозиційні сили. Це офіційна інформація від Центру Виборчкому. Те, що говорять представники опозиційних партій, вони вказують на адміністративний ресурс і вказують на те, що за даними екзітполів, які вже почали оприлюднюватися після завершення голосування, то перемога все-таки на боці опозиційних сил. Більше того, вчора, буквально за чотири години до кінця голосування, провладні ЗМІ вже оголосили перемогу грузинської мрії. Це теж говорить про щось. Цікаво, що буде далі, як будуть розвиватися події? Чи прийме опозиція грузинська те, про що вказує ЦВК, офіційні органи? Чи прийме грузинська опозиція сам факт того, що? В Грузії перемогла грузинська мрія. Чи не прийме ці, ці результати цього голосування? Як можуть розвиватися події в Грузії? Як тут, ви бачите сьогодні? Тут дуже-дуже просто аналізувати це все ем, насправді. Ем, ну, Перше, це абсолютно стиль Путіна. Е, його партії Єдина Росія, яка, в принципі, грузинська мрія. Це, це ж такий портрет. Трохи брідритушований «Єдина Росія». Оце єдина Росія зразка десь зразку десь 10-12 років, але її шлях шляхда єдино Росії сучасності буде дуже швидким в разі перемоги. Вони оголосили про перемогу. Вони дають дані, які відрізняються десь на 13% від на даних усіх екзитполів. У тому числі міжнародних, тобто 100% я певен абсолютно, що вибори фальсифіковані. І фальсифіковані вони там багато порушень, там, які помітні, там ну, все це адміністративний ресурс, як ти сказав. Але я думаю, що підрахунок голосів вони теж втрутилися, і боротися треба за кожен голос перше. А друге, опозиція грузинська взагалі не має вибору. Чому просто аналізувати? Тому що аби, або вони <кхи> впираються і борються до кінця, або їх просто знищать фізично, причому дуже, причому дуже швидко. І про це цей Івоні Швілі казав, що він їх всіх посадить, опозицію заборонить. Тобто, фактично, ця грузинська мрія вона йде на вибори з відкритим. Забрало, як це не знаю українською сказати, і вони фактично сказали все, що вони робитимуть публічно, заздалегідь усе зрозуміло. Будуть репресії, будуть посадки. Сакашвілі не буде єдиним там, чи майже єдиним з опозиції, якого вони посадять. В нього буде багато співкамерників умовно, до речі, я непокоєною долею долою Саакашвілі, і можна бути його там неприхильником політичним його праці там в Україні, там чи якось так, але я впевнений, що йому загрожує смертельна небезпека через те, що ця влада вона може його фактично на, на запит Путіна просто видати. Видати для цього трибуналу в Москві, я цілком це пропускаю. Вони не могли цього зробити через те, що зараз президентка така вона проєвропейська. Вони зітруть в прошок усе опозицію, президентку. Вони призначать свого там якогось клоуна президентом, який буде просто підмахувати цьому Іванішвілі, а тої, тої Росії. В них влада буде якщо не буде, тобто майдан. Або пропав тут взагалі серед в середнього Варіантий варіанту. Нема. Просто немає. Його не залишив ворог, грубо кажучи. Росія не залишила цього цієї опції. Такну грузинська мріяця. Вона не залишила цієї опції домовитися по своє посередині. Немає там такого пункту. Вони йдуть в Абанк. Це абсолютно знову ж таки Путін стайл. А це він їх підштовхує робити так. Це він каже, присягніть мені просто зараз, ставайте на коліна, або я там і вони маніпулюючи погрозами Путіна, в тому числі агітацію свою брудну ввели тут. Ми ж пам'ятаємо ці плакати, білборди з Україною. Типу хочете, як в Україні голосуйте там за опозицію. Це ж відверто була така і жахлива антилюдська маніпуляція. Але зараз просто сакартвело або смерть. Для uh -huh. опозиції для цієї країни, бо е, якщо буде майдан, і буде е, все ж таки цю, цю владу знесена. Е, Грузія ще має шанс. Якщо е, ні, то окупацію Грузії можна буде вважати завершеною буквально протягом е, місяців. Е аналітики е, кажуть про те, що зараз відбувається такий собі е, перерозподіл сил. Ну зараз він трішки пригальмований, тому що всі зосередилися на виборах Сполучених Штатах Америки, і зокрема, це торкається питання Грузії і Молдови. Ми бачили ситуацію в Молдові, де на межі було голосування за приєднання до Європейського союзу, чи проти, і ну і просто там різниця в кілька кілька тисяч тисяч голосів так, але ну це дуже на межі, якщо чесно. І, і в цьому кейсі Грузія і Молдова. Чи може бути так, що одні все-таки підуть за європейським вектором, а інші залишаться під проросійським? Може бути і так тут, якби теж тільки два варіанти. Дуже проста ситуація. Зараз аналізувати, чи просто чи вистачить духу на грузинам. Навіть не опозиція, а грузинам. вийти і сказати ні, ми не хочемо так жити. Якщо люди з міст великих поїдуть до столиці, як це було в Києві, вони мають шанс перемогти і скинути цю владу. А Там вже і тітушки, вони абсолютно копіюють інуковічі стовідсотково. Ну, це дивіться, портрет його а що їм, одну секунду, ви... що ага. їм що їм боятися? Я не можу зрозуміти. Ну вони розуміють, що вони зараз вийдуть. Росія кине свій ресурс, почне звісно проводити репресії. Але Росія, всі їхні війська, все зосереджено, ну Велика частина в Україні. Тобто вся увага зараз Росії до України прикута. Тобто в них вони не на повну силу зможуть ну, то, робити так, свої якісь. Україна дії. дала ціною страшною велику, велику фору Грузії, так само, як Молдові. І іншим так. Бо так, так. Молдова просто не, не, не буде існувати, якщо України не буде. Її просто зіжруть. І там, я не знаю. Ну, дивіться, там щодо Молдови, там вибори теж були нечесні. Росіяни вклали великі гроші і в фейкову пропаганду. І я певен, що в підкуп чиновників певних, і комісії виборчих, в тому числі, я думаю, що там десь теж відсотків 10% вони змогли просто в інший спосіб. Через те, що там влада не проросійська, там просто інший спосіб. Був то це просто слабка демократія, яку можна там купити там на ділянці, можна купити там район якийсь, можна купити там якогось чиновника, чим вони займаються. І зараз одно страшні страшніше, ще не це. Найстрашніше, що таку технологію, як у Грузії, і ну як у Молдові, ось точно, на росіян втручання такого прямого грошима і підкупами своїми, своєю агентурою, вони використатимуть у своїх штатах в Сполучених Штатах. Я вже говорив на цю тему з американським своїм товаришем. Я кажу: ось ви не смійтеся, але Молдова це такий самий типу Вісконсін. Або така сама Пенсильванія, просто може менше ніж Пенсильванія, і більше ніж Вісконсін. Я не пам'ятаю скільки там населення. А може, і така сама. Але технологія абсолютно ідентична. Втручання ментальне втручання, втручання через соціальні мережі, в тому числі там через тіктоки різні. Через телеграм-канали, через куплених спікерів. Ми ж чули про те, що там вони аж 400 тисяч доларів на місяць платять якимись, якимись там правим блогерам в тенесів. Я перепрошую праві прави блогери в Теннесі коштують 400 тисяч на місяць. Платити такі гроші можуть лише росіяни і лише за, для дуже прості, простих речей. Грубо кажучи, знести дах виборцю, який, який вагається. І занести йому будь-яку фейкову думку про те, що там Трамп за Україну, наприклад, про те, що там Трамп це наша там наш порятунок, що ніхто крім Трампа, що Камела – комуністка, що і вся решта. Тобто заперечувати відверто правду. І зараз ситуація така, щось найстрашніше що Сполучені Штати можуть стати Молдовою. І це на на жаль, ця спроба впливу може. Бути вдалою. Тобто, дивіться, така велика країна, Сполучені Штати, а залежить від, від, кілько, від кількох штатів, кожен з яких можна розглядати, як росіяни розглядають як окремо якусь країну, де вони можуть через агентуру, через гроші. Зробити великий вплив медійний і, грубо кажучи, переконати на користь проросійських кандидатів, буквально навіть якщо 10 тисяч вони переконають, це може вистачити абсолютно 10, 2 тисячі, десь там 5 тисяч абсолютно може вистачити для перемоги Трампа, тобто для перемоги е, ВІСІ зла. Що може бути після цього? Після Трампа, Ну я не виключаю, що наступний саміт Брікс, Я не знаю, чи була у вас ця тема для обговорення, але наступний саміт Брікс, Може вже за участі президента Сполучених Штатів, і про це ніхто зараз не каже. Всі такі е е та якщо, сидять, якщо вибори виграє Трамп? звісно, про Путін його запросить на Брікс і що ж ви думаєте? Він відмовиться, та нас ну, приїде, і де факто де факто чи де Юре? Він стане США, стануть частиною вісі зла. Це така реальна загроза, яку люс взагалі відмовляється бачити. Я читаю там американських аналітиків, політиків. Вони пишуть Ні, Брікс нам не конкурент. Це тут економічний союз там різних держав. Він нам не загрожує ні економічно, ні політично, ніяк. Це просто люди зібралися там на, на свою там власну користь. Якісь економічні питання вирішувати. Це абсолютно політичний проект. Це проект так званого двополярного світу, де один полюс це цивілізація, а інший полюс це дикунство. Це Відсутність прав людини і до нього може, це жах, може приєднатися Трамп через втручальні вибори в маленькому Вісконсині або в Пенсільванії. Розумієте, які, які ставки тут? І росіяни так, вони так щільно і так круто працюють. Я це з жахом кажу. Я за цим спостерігаю ще з того часу, коли вони купили шляхом підкупу, медійних маніпуляцій, шантажу, вони купили собі чемпіонат світу з футболу. Про це книги написано, як вони купували Чемпіонат олімпіаду вони купили собі. Таким самим чином. Вони просто беруть певну кількість людей, від яких залежить результат, і починають з ними працювати. І е, просто я е, з жахом спостерігаю за тим, як. Все це те, про що я казав, про те, що Трамп з 16 року, він агент Путіна, він зашантажований або куплений. Маск так само, ось сенсація цього тижня. Маск а, спілкується з Путіним. Де, коли він перший рота відкрив про Україну, я, я просто абсолютно був, був певен, що він просто на прямому з ним зв'язку і спілкується коли завгодно. В вісім разів. Вісім разів це те, про що знають. 888 разів він з ним спілкувався. Він на прямому зв'язку, це його людина. І зараз це подається як сенсація, що Трамп залежить, Майк залежить. Як можна було не бачити? Ну, принаймні, останні роки це все. вони ж відкрито працюють за правилами російської мафії. Вони ніколи Росію не критикують, ніколи не критикують Путіна. Це просто свідчить про те, що вони є членами. Злочинного угрупування Російської Федерації, яка ще є терористичним. Це, це члени терористична злочинного угрупування, які захоплюють і мають шанс захопити захопити владу в Америці і перефронтувати весь цей світ просто до навпаки. Це така велика загроза. А Молдова це просто маленький приклад того, як вони працюють на з територіями, де вони хочуть отримати бажаний їм результат. В Інформаційній пропаганді Росія так знає свою справу і знає, що вона робить. Добріксо, давайте додамо інформації. Чи ти ще Я хотів Я би... ще декілька ]ібран? слів про Грузію би хотів сказати, тому що дивіться, от перед початком голосування, пам'ятаєте, на цьому тижні відбувалася акція протесту в Грузії, там дуже багато людей вийшли на вулиці. Таким чином, можливо, вони показують, що вони готові сьогодні до, скажімо, навіть і певних протистоянь, акцій протесту. Ну, дивіться, Саш, дуже просто. Я не буду це в етері казати, бо там трохи така нецензурна лексика, колись відомий ролик Лесі Подрив'янської, де він сказав, є багато народу, угу. а є Пані, <свісно> дуже я багато, я народу. Зрозумів. про до, які ролик ви говорите. До, достатньо <свісно> до того це він. До, слухайте, яка людина в світі, крім Лесі Подрив'янської, ще вигадала цифру в своєму житті? Угу. А ця це вона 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 відчутна. Ви ж коли були на майдані? Ви ж відчували, що що там саме не багато людей. А, а те, що сказали, по дереві достатньо до для, для для дії. Угу. І тут я не можу на жаль оцінити це лише грузини. У вас вони будуть, я певен, і цю добу, і наступну в етері, будуть чесні люди з Грузії, там багатьох я знаю. Вони я там сам сам у них запитатиму запит... про це. Наскільки е, велика кількість рішучих людей, ось у чому питання? Тут ще один момент в у зв'язку з тим що зараз фактично увага всього світу відвернута там до американських виборів до подій в ізраїлі навіть подій в україні а грузія здається не в тому інформаційному здається. полі. здається насправді це одна війна так це одна війна але вона для певних для певних дій які і для підтримки вона напевне не одна тому чому тому що чи не станеться так що путін скористаючись Наприклад, ось навіть до прикладу, Україну, коли приймалося рішення про постачання зброї, як, от він бачить, як це все повільно йде. Ввести війська в Грузію. Це ж для нього буде ну дуже легко. Може, я не виключаю такого. Скільки абсолютно... від Білісі до кордону? Я, я не виключаю 60 чи 70 сімдесят. Треба, треба... Христина про це сказала, що дійсно зараз важко Путіну війська кудись відправляти. Але війська в нього є. І не факт, що в такому стані, в якому є Грузія зараз, я не знаю настроїв у війську грузинському. Я не знаю його кількість або зброєність. Я нічого цього не знаю. Це грузинів грузинів треба питати. Але шанс Путін має, тому що коли ти маєш. Грубо кажучи, ну грубо кажучи, захопити Україну Януковича – це невелика проблема була б mm -hmm. для Путіна, так Деморалізовану, яка до майдану, яка сама вже частково припинила вірити в себе. Mm -hmm. Розумієте, тут ще моральний аспект, аспект, який Окупація це не завжди там важкі бої. Іноді це хвилина. А ну, ми трохи повернемося, все ще до участі північної Кореї в війні проти України. В США визнаються дуже серйозною проблемою, і знову ж таки, як пишуть аналітики, це Путін з цим скористався, якраз ось такою зараз слабкістю, фактично, сполучених штатів, коли йде певне вагання, тому що йдуть Передвиборча кампанія йде в Сполучених Штатах, і вони вирішили зіграти на тому, що зараз сам президент Сполучених Штатів не хоче робити певних різких рухів для того, щоб не відлякати певну частину електорату від той ж самої Камали Гарріс. Чи, скажімо, має цю, цю рацію певну? Та все має рацію. Я. Хочу сказати, що світ е, боїться розплющити очі насправді. І подивитися правді в очі і сказати, це не якісь там 3 чи 12 тисяч е, військових е, з північної Кореї. Це не просто жива сила, це сигнал е, Заходу отямитися і почати в рази збільшити, принаймні європейським країнам, допомогу Україні Україні. Військову тому, що. Так, вони не мають досвіду реального. Вони його отримують. За три тижні це буде боєздатна армія, ну, боєздатні частини. будуть. Вони побачать технології, які ніколи не бачили. Вони опанують дронами, їх росіяни навчать. Корейці, ну, просто як така ментальна риса, вони дуже порцелюбні. вони дуже слухняні. І вони навчаться, це безумовно. Слухайте, з нами воюють ну, люди невеликого інтелекту. Ну, просто всі полонені, вони не виглядають як Ейнштейни, але ж навчити вбивати можна навіть і таких. Але я тут дозволю собі трішечки не погодити, ну не те, щоб не погодитися, а додати. Ми знаємо росіяни, знаємо їхній менталітет, ми знаємо, як вони ставляться взагалі до інших націй, до інших народів. І я не знаю, чи ви бачили вже відео гуляє інтернетом, де росіяни, коли е, йдуть, е, Північно-корейські військові, які прибули, і як вони зневажливо до них говорять, я не знаю, чи вони прям будуть вкладати всю душу і ресурси, щоб їх чогось навчити. Зрозуміло, що корейці це працелюбивий народ, але тут мовний бар'єр. Я не знаю, чи вони знають англійську. <гану> і... Вона англійською не знає. От, будь ласка, і тут дуже мені здається, що тут дуже в цьому питанні будуть все таки складнощі, і враховуючи той фактор, як росіяни люблять інші. Етнічні... Ну вони, вони так само зневажають бурятів і якутів. Чи це вони... заважає їм вбивати українців? Ні ні а, а, в Росії офіційна ксенофобія, офіційний фашизм а, всередині. Так, так влаштований цей рейх. Так ось я, якщо хтось не знає, можу глядачам сказати, що в Північній Кореї побудований фашистський режим. Він не просто він не комуністичний насправді. Як Китай, лише умовно комуністичний, це мефіозна держава. А КНДР так званий, яка де-факто є такою резервацією китайською. І це Китай зараз каже, що ми проти типу відправки корейських військ се північно в Україну. Значить, вони за. Це при перекладі з китайського сучасного означає, що вони саме віддали такий наказ. Це е, реальна допомога і фізична допомога. Е, е, нам буде важче е, е, з ними. Е, вони, я перепрошую, не п'ють, так як росіяни 100%. Там дисципліна зовсім інакша. Вони такі самі фашисти, і вони, до речі, можуть так само зневажати росіяни білих. В принципі, там угу. дуже, дуже великий такий е, расизм стосовно умовно білих і чорних. Бо стіни ідеологія одна з частин та частини ідеології північно. Я просто вивчав дуже ретельно, uh -huh. і в мене люди там знайомі жили і були в представництві. Там в ООН працювали. Uh -huh. Вони дуже ненавидять е, інших, інші народи. Вона абсолютно копія росіян. Насправді вони просто два фашизми разом зараз. Воювати вони будуть зрозуміло, що не вони не будуть перемішуватися з російськими. Вони самі будуть воювати, бо в них є командири, там будуть перекладачі, і вони будуть віддавати це кому команди, як, як ті звикли до цього. І ще одне, чому чому ми не враховуємо. Багато хто не враховує, а я на цьому наголошую. А в них є шалена мотивація воювати. Шалена. Ми просто її не враховуємо. Я коли е, тільки почув про е, цей намір, я сказав: не смійтеся, нічого смішного тут немає. А чому? І зараз я читаю інформацію. Вже всі медіа, ну світові, повідомляють, що сім'ї цих офіцерів uh -huh. і солдатів. Взяті на контроль, вони фактично в заручниках. Він здасться в полон, умовно кажучи, угу. їх просто розстріляють або відправлять в ГУЛАК. Тамтешний там ця система працює просто як годинник. Ну, це не це не новина. Власне, ті, хто тим, хто вда, вдалося втекти з північної Кореї. Є інтерв'ю багато в, в соціальних мережах і в Ютубі. Вони розказували те саме, що власне залишається в заручниках. Так У них і їхні навіть дипломати з сім'ями не живуть е, в інших країнах. Ну а ми нам варто зараз підсумувати в принципі які загрози от дійсно ну, дуже коротко. Так. можу погрозі додати так. Там е дуже гідно поводиться президентка, яка не визнає результатів. Е вона сказала, що е на її думку перемогла опозиція, про що свідчить Едісон Полиці, які uh -huh. ніколи не помилялися майже в Грузії, а тут помилка на 10% більше такого не може бути. Бо я бачив статистику по всіх роках. Вони прогнозували відсоток мрії не прогнозували, але за опитуваннями біля ділянок. Це перше. Значить, вона, має, вона приречена стати лідеркою спротиву, якщо вона вже стала, стала на цей шлях. Які і... повноваження вона має? Вона Конкретно. дуже маленькі має повноваження, але символична фігура, і вона все ж таки президентка. Якщо не визнає там просто умовний виборець або якась партія, це одне. Коли президентка країни е не визнає виборів, це інший рівень спротиву. Якщо їй вдасться не опанувати, а навіть не очолювати, а стати е драйвером цього процесу, чи вистачить їй. Сил на це. Я це просто хоча я атеїст, я молюся за це, щоб їй вистачило сил стати лідеркою, бо вона тоді об'єднає опозицію, і вона буде сильнішим аргументом за всі решта. Це перший пункт. І другий пункт. Мені дуже соромно за українські медіа і деяких блогерів, які зараз видають офіційні результати. Які е партія влади е прилюднила, видають за реальні результати? Пишуть без коментарів: ось такі результати е грузинська мріям перемогла. Не перемогла колеги. Це фальсифікація. Так не можна. Україна це якби під час майдану е грузинські медіа писали, що ну Янукович має рацію, він має залишатися президентом. Це це, в принципі зрада принципів. Ми не можемо довіряти як виборам у Білорусі, так і виборам в сучасній Грузії. Ми маємо підтримувати Інформаційне Ну, від кого ще грузини отримають підтримку, як не від нас. Ну я пропоную колегам уникати такого копіпаста. Я перепрошую з сайтів Посіпак Путіна. Абсолютно справедливо і дякуємо за те, що підсумовували тиждень з нами. Звісно, приходьте ще ми вас дуже раді бачити і чекаємо. Айдер муждабаєв, заступник генерального директора телеканалу АТР, журналіст був гостем в цій годині.